Всім привіт, геймери! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і ми продовжуємо проходження гри Sons of the Forest. Так, наш дружбан Кельвін, як завжди, відпочиває. Не на запис я зганяв, добув трохи деревини і зробив ось таку от коробку для будинку. Тут ще є троси, будемо доставляти сюди деревину і добудовувати далі. Треба ще зробити стіни, камін, меблі, полиці і все таке. Але зараз я хотів би зганяти в нову печеру, ту, яку ми не змогли пройти через відсутність ребризеру. І ось та печера. До речі, будиночок стоїть так добре на сваях. Все прикольно, і ніхто не зможе зайти до мене. Тобто це прям ідеальне укриття. У нас тут якесь невелике поселення, зараз глянемо, може є тут щось добре. Ага, перфектно, два хедшота. Декілька ганчірок, годинники, батончик. Прикольно, мутант прийшов. І приніс мені броню. Який молодчик. Давайте зберемо з нього броню і будемо рушати далі. Більше тут я нічого такого не бачу. Спис уже не лізе. Може тут щось є? Ні. Добре, йдемо далі. Ого, мутанти вже просто по лісі ходять і нічого не соромляться. Тут ще один. Ох, як мені подобається ця сокира. Перед тим, як заходити в печеру, я хочу трошки посидіти тут на стулі і відпочити, щоб в мене відновився параметр втомленості. Я посидів буквально дві-три хвилинки і все, ніби достатньо цього нам буде. Тому йдемо в печеру.
Балон з киснем. О, треба батарейку поміняти. Окей, поїхали. А оце вже погано. Спробую якось заманити їх у воду. Ніхто не хоче. Оп, мінус один. А де другий? Ага, ось він. Давай, пригай на мене. Ну, не застрягай там, давай йди сюди. Добре, з двома розібрались. Так, і одного втопили. Беремо трохи кісток і йдемо далі. О, це якийсь одяг. Чого вас тут так багато? Ух ти ж. Американські гірки. Подивимося, що тут. Чи нічого немає на дні. Здається, немає. Тут у нас трохи припасів і набоїв. Мівінка зі смаком курки. І черепушки, які нам поки що не потрібні. Ага, вон там далі стоять мутанти. І, напевно, я туди закину гранату. Я не попав? Ну, як мінімум двох розірвало. Давайте, напевно, що закину туди бімбу. О-о-о, ти звідки взявся, я тебе не бачив. Угу. Тут ще двоє.
Одного знищили, а другий ось. А, там ще один є. Правильно, бийте один одного, мені буде легше. Скрафтимо ще бімбу. І плата. Окей. До речі, броні у нас уже не так і багато. І ізолента закінчується, що не дуже добре. І ще один стоїть. Так, є прохід десь туди далі. Тут ще кістки. Здається, більше нічого немає, окрім цих двох роботяг. А молотові в мене є? Чотири. Давайте ще один скрафтимо. Так, бачу пальчики. Ого, і тут ще якісь. Я візьму, напевно, бімбу. О! О, бляха. Це що за... А можна піднятись трошки, будь ласка? Ну вилізь. А чого вони не померли? Жесть, я ж закинув дві бімби у них. Чи навіть три. О, біжи, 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 біжи. Так, кидаємо бімбу. Кидаємо ще одну собі під ноги. І вона не зірвалась? Ого, здоров'я у мене то практично вже немає. Це не дуже добре. Ага. Зовсім погано.
Ага, ще один удар і я здох. Круто, тікаємо. Сподіваюсь, вони тут не пройдуть, не пройдуть. Ага, хоча може пройде. Ух. Так, давайте залікуємо рани. Зробимо ще броню. А ці нові монстри жирні. Навіть дуже жирні. Може взяти попробувати оцею штукою пальнути. Я сумніваюся, що їм якась шкода наноситься. Давайте скрафтимо ще одну бімбу. Закину ще ліками. Сподіваюсь, зараз... Ні, вони ще не здох. А, один. Ого, жесть. Оце вони живучі, я не знаю, як ми далі будемо виживати. У мене вже припасів практично не залишилось. Зате дають дві броні. Маловато трохи. Зважаючи на те, скільки вони мені витратили її. Так. Перекусимо. Вип'ємо енергетик. І будемо йти далі. Треба перезарядити пістолет. І батарейку знов замінити. Тут, ага, ось і пальчики. Ось у мене бажання до них підходити зовсім немає. Давай, напевно, ось так. Візьмемо одиничку. Супер. І ще один шматок броні у нас є. Перезарядити ще його. В принципі, так можна воювати. Сподіваюсь, тут більше вже нічого такого немає. А, ще одні пальчики. Візьми, візьми, візьми. Окей. Робоча стратегія. О, ліхтарик до чогось і координати. Сервісний бункер. Так, набої для пістолета. Ліки, батарейки, ще набої. Тут ще сі чотири. Це вже на вихід, я так розумію. Так, глянемо, чи, чи, чи тут нічого не пропустив. То ресурси тут рідкість. Ще набої, добре. Фаєри не потрібні поки. Ага. Нащо їм тут стільки бабла? Кажіть мені, будь ласка. Давай, друже, пригай на мене.
Ну, бажаючи поплавати є? Давай, я не хочу витрачати електричні заряди на тебе. Пригай, пригай. Оп. Один пішов поплавати, давай другий. Давай, заходь далі, друже. А, серйозно? Кого ти такий високий вдався, що ти не тонеш тут? Пригай сюди. Давай, давай, давай. От сюди. Ну. Так, пістолет у мене десь стоїть на тридцять. Ух ти, ще один прийшов. З одного в голову ви не помираєте. А броню я з нього не зможу зняти у воді. Ні. Шкода. Печаль, біда. Добре, йдемо далі. Опа. Фу, які вони ж мерзотні, господи. Ле. Ай-яй-яй, ну. І звуки такі видають. Що це було? І лопата. Стріли для арбалету. Так, прикольно, а куди мені йти? Мені сюди спускатися? А, туди я не можу. Ага, тобто ви хочете, щоб я назад повертався, так? Добре, пішли назад. По ідеї, тут уже нікого не має бути. Як ми цю печеру повністю зачистили. У вас тут нічого немає на стелі. Ой, гляньте, я коробку пропустив. Ох ти ж. Ух. Тобто тебе треба... Бляха, це моя остання ізолента. Так перестаньте вже. Нікуди цей хід веде. Ага.
Закінчується батарейка. Щось вона дуже швидко почала закінчуватись. А, до речі. Ліхтарик не можна вцепити на пістолет? Ні. А чого не можна? Раніше здавалось мені, що можна було вчепити. Скільки вас тут? Мерзопакосних створінь. А щоб скрафтити броню, у мене немає ізоленти. Все, дороги назад немає. Я сподіваюся, це вихід? О, напевно так. Добре. Ой, треба перекусити. І на дворі ніч. Треба, до речі, відновлювати наші їстівні запаси. То щось їх маловато стало. А де я? Мені десь туди. Чи нічого не видно? Чого ці мутанти тут шастають? Алло? Один є. Давайте швиденько з нього броню заберемо. О, а ось і вже світає. Так, і треба ще цього розібрати. Давай. Шкода, звісно, дві броні зібрав і дві втратив. Такий собі обмін не дуже, якщо чесно. Припасів тут більше ніяких не видно. Окей. Ліхтарик ховай. Це світляки дерева так підсвічують. Класно виглядає. Я от думаю на зіплайні туди дістатися, але я просто впаду у воду. В принципі, може і буде швидше. Заодно змию з себе кров від мутантів. Кельвін тут бідолага сумує. Давайте розпалимо йому багаття. Знаєте, я думаю, зараз ми зганяємо за... Бляха.
Дробовиком. Черепашка. Зганяємо, заберемо дробовик, от на тій фіолетовій мітці він повинен бути там. І, напевно, один віддамо Вірджинії, а один залишимо собі. Якби це зараз навпростець це все проїхати. А, ніяк, прекрасно. Вийде. І так, ми практично приїхали до нашого місця, де схований дробовик. Десь він тут. Ага, ось він. А, де наша лопата? Такий тоненький шар землі, хіба це не можна було зробити вручну? Просто руками там або ножом. І ось наш дробовик. Ліхтарик не на дробовик, а куди його діти можна? Додатково ліхтарик. Цікаво, куди він чіпляється. Оскільки ми тут, я думаю, треба зганяти ще подивитися ось на ту печеру, так як ми доволі близько до неї. І щоб потім не ганяти двічі, ми, напевно, доїдемо до неї десь там. Ого, а що у вас тут за зборище? Ти диви, які в кущах просто сидять собі. Щось нічого корисного тут на озері я не бачу. Може, є щось на дні? Нічого немає. Декілька якихось казанів тут, не знаю навіщо вони. А, серйозно? Це м'ясо? Е. Ну і нафіг ті діжки. Погнали далі. Ось це перехрестя мене ще цікавить. Може, там якийсь великий табір. Ага. А, ні, не, це не табір. Я те зараз кину. О, у вас тут багато. Так, мотузки, ганчірки. В принципі, все, що нам потрібно. І, здається, більше нічого тут і немає. Окей, їдемо далі. Нам прямо по цій дорозі. Угу, тут у нас ще один табір.
Щось нікого дома немає. Добре, більше тут нічого особливого немає, окрім цих неадекватів. Тому, думаю, можна їхати далі. Я от не пам'ятаю, я був в цій печері чи не був. Думаю, треба швиденько зайти глянути. Бо якщо я був, то я даремно сюди приїхав. Хоча я міг дослідити цю печеру не повністю. А вже не страшно. Давайте перекусимо. Сухпайок і енергетик. В цій частині печері я точно був. А от що там далі, я чомусь не пам'ятаю. Так, перестань за мною бігти, будь ласка. Ага, цю частину я пам'ятаю. Зібрали тут трохи припасів. А, тут ми знайшли схему, якщо я не помиляюсь. І артефакт. Точно, тут нічого немає, я всю цю печеру дослідив уже. Ех. Ага, тут ми знайшли шокери, більше тут нічого немає. Добре, сходимо в іншу сторону, подивимося, що там. Треба повернутися на початок, пробігти оцих всіх малюків. Сенсу, в принципі, з ними боротись тут ніякого немає, так як ця частина печери вже досліджена. А ось в цю сторону не пам'ятаю, ходили ми, не ходили. А, так, це вихід. Коротше, в цій печері я повністю був, немає тут нічого. Угу, акула здохла, супер. Тоді просто пливемо звідси. Зараз, напевно, зганяємо он туди, подивимося, що там. Може, там щось цікаве є. М-м, ліхтарик сховай.
Оце так краєвиди тут. А з вами що трапилось? А голови ваші можна забрати як трофеї? Напевно, що ні. Я броню в мене немає що скрафтити. Що крафтити ще? Для чого треба мотузку? Цікаво, чи є тут щось в цій частині карти. Ага, здалеку я не бачу цей червоний дим. Тільки не здихай, друже. Опа, я знайшов ножа. Схоже на те, що більше тут нічого немає. Добре, я думаю, будемо повертатися назад. Ще треба буде якось ганяти на іншу частину острову. Подивитися, що є там. Так, ми дісталися ось цієї мітки, це якийсь бункер. Його треба розкопати і будемо його досліджувати. Але я думаю, це будемо робити уже в наступній серії, в наступному випуску. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.